У періоди стресу або під час роботи з людьми, які мають ПТСР, наші собаки не лише помічники, а й партнери. Але хто підтримає їх? Сьогодні ми поговоримо, як допомогти собаці зберегти спокій і ресурсність у непростих умовах. Ваш фізичний і психоемоційний стан – це база. Якщо у вас немає сил, ви не зможете підтримати свою собаку. Сон, харчування, вода, турбота про себе – найперше правило відповідального господаря. Уникайте надмірного збудження. Краще замініть м'ячик на розмірені прогулянки. Ховайте їжу або іграшки, нюхальна активність прекрасно розвантажує мозок. Раціон має бути якісним і легким, особливо в спеку. Індичка, курятина, риба, гарбуз, вівсянка – джерела триптофану, який допомагає виробляти серотонін, гормон спокою. Триптофан, вітаміни групи B, феромони – усе це може м'яко підтримати вашого собаку. Але не все підходить кожному, обирайте з ветеринаром. Особливо обережно з травами. Собака – хижак. Добування їжі, нюхальні ігри, прості завдання – це не гра, а спосіб розвантаження. Змінюйте підхід до годування, щоб уникнути одноманітності. Собака має право на свій простір. Не змушуйте, не тисніть, читайте сигнали. Довіра – це не дресура, це безпека. Чисті миски, комфорт, вода, сон. Прогулянки в ритмі собаки. Їжа як взаємодія, а не рутина. Розуміння, коли вивести зі стресу – це вже професійний рівень. Вмійте считати момент. Якщо подразник, дійте обережно. Техніки саморегуляції, спокій, дихання, тактильний контакт працюють і для вас, і для собаки. Після базової роботи можна додати підтримку. Але пам'ятайте, таблетки не замінять зв'язок, прогулянки й довіру. Собака не механізм, він теж переживає, втомлюється, боїться, і в нього є тільки ви. Будьте підтримкою, тоді він зможе підтримати вас. У рамках міжнародного проекту Вишеградського фонду та Асоціації ветеринарних спеціалістів коледжів України ми провели моніторинг роботи собак-помічників із військовими та дітьми, які мають ПТСР. Результати показали, що навіть найпрофесійніші собаки швидко виснажуються, втрачають інтерес до іграшок, відмовляються від команд, не концентруються. Висновок очевидний: собаки потребують довших періодів відпочинку, структурованих навантажень і відновлення. Додатково ми протестували препарати Хель, Нюрексан і Неврохель, які мають м'яку регулюючу дію, що при щоденному застосуванні протягом 30 днів у собак зменшувався рівень кортизолу, фіксували зниження збудження, покращення концентрації, зростання зацікавленості у взаємодії, стабільне виконання команд. Собака не інструмент, він має ресурси, але й має право втомлюватись. Наше завдання – допомогти зберегти баланс і відновити його. Саме тоді він зможе бути опорою для тих, хто справді потребує підтримки.